Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні завітала в АТБ. Нові акції, нова промгрупа до дев'ятого квітня. Бажаю всім приємного перегляду, підтримайте відео лайком та підписуйтесь на канал.
Що купувати зі знижками, то вже зараз.
Ємність для харчових продуктів один літр, вісімнадцять гривень вісімдесят копійок.
Заходьте на сайт або додаток АТБ, розділ акції і переглядайте всі товари за кращою ціною тижня.
Зроблено в Україні.
Встигніть закупити.
Різні кольори: зелений, фіолетовий, червоний. Ще бачу в акції ланчбокс сімдесят п'ять гривень на один і сім літрів. Тут є виделочка. Так він виглядає. Теж різні кольори. Набір контейнерів з кришками три штуки на сімсот п'ятдесят, півтора і два літра сімсот п'ятдесят мілілітрів. Килимок захисний для меблів. Це щоб кіт не дряпав. Бачите? Розмір сорок на сто сантиметрів. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Подушка п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Вони так запаяні. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Рукавиця термостійка для прасування. Бавовна. Ціна майже сто гривень. Простирадло на різинці сто вісімдесят на двісті сантиметрів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Сірий колір, беж і ще я бачу зелений. Лопата багатофункціональна, сто дев'яносто дев'ять гривень. Досить непогана якість, металева ручка, тут пластик. Набір мисок для домашніх улюбленців на пластиковій підставці дві штуки сто гривень. Набір пензлів для макіяжу п'ять штук дев'яносто гривень. Тут є ще в білому кольорі. Сковорода зі скляною кришкою, керамічне покриття двадцять сантиметрів в діаметрі двісті дев'яносто дев'ять. Дуже гарне блюдо фарфорове білого кольору двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі сто дев'ятнадцять гривень. Дуже багато привезли. Лоток емальований сто шістдесят дев'ять гривень, один літр. А для чого він? Можливо, для холодцю.
Набір для барбекю три предмети: щипці, лопатка, вилка сто сімдесят дев'ять гривень. Тут дерев'яна ручка і нержавіюча сталь. Набір для розпису за номерами тридцять на тридцять, задруковане полотно сто тридцять дев'ять гривень. Вишня в чашці. Дуже гарно, можливо, на кухні повісити. Бусковий кошик, квіткові чашки, сміливість, котик та метелик. Ну, дуже багато. Я б таку собі взяла, мені таке подобається. Намалювати. Тут і пензлики. Не знаю, вагаюсь, мені дуже подобається. Можливо, намалюю, взяти собі сто тридцять дев'ять гривень. На кухні повішу, на сйомній хаті. Чому б ні? Рукавиці захисні, господарські. Сірий колір шістдесят гривень. Набір мотузок господарських три штуки. тридцять п'ять гривень. Годинник настінний з декором сто дев'ятнадцять гривень. Такі часи дуже гарні. Є в сріблі і в золоті. Ваги підлогові електронні двісті шістдесят дев'ять гривень. Автоматичне вімкнення, ел сі ді дисплей, ультратонкий дизайн. Туалетний набір йоржик для унітазу з підставкою. сто гривень коштує. Ультрафіолетова лампа світлодіодна, ю ес бі для манікюру сто п'ятдесят дев'ять гривень. Плівка пе ве ха для оклеювання різних поверхонь. Колір у нас тільки один, такий під дерево, щось таке. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Вікно мий з телескопічною ручкою, кухня, ванна кімната, лобове скло автомобіля. Ну, універсальне, сто гривень коштує. Капці жіночі домашні, в асортименті, різні кольори та розміри по сто дев'ять гривень.
Або такі капці жіночі з опушкою. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Набір кошиків три штуки двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Такий маленький, середній і великий. І в зеленому кольорі. Рушник махровий сімдесят на сто сорок сантиметрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, якість непогана. Зелений колір, сірий. І все в двох кольорах. Рюкзак сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий синій, жовтий. Кошик плетений сто шістдесят дев'ять гривень. Звичайний кошик, але так він пошитий неохайно. Ну, можливо, щось можна знайти більш-менш. Оце отакий рожевий мені подобається. Але теж так якось негарно. Футболка жіноча АТБ Єдність двісті дев'яносто дев'ять гривень. З коротким рукавом. Тут, напевно, принт якийсь є. А може, звичайна футболочка без нічого. Шапка в'язана жіноча, чорна, синя, по вісімдесят гривень. Полиця для взуття п'ятирівнева, чотириста двадцять дев'ять гривень. Тут же обувь хтось поставив, щоб показати, як вона виглядає. Набір пасхальний для декорування дванадцять гривень. Тільки б знати, що таке набір пасхальний. Тут дуже багато різних цінників і акція тільки на цей. Хтось тут галу поставив, щось не дуже гарно. Треба віднести шкарпетки. Якось люди, не буду нічого казати. Не знаю, напевно, оцей набір. п'ятсот сім. Ні, це не воно. Не знаю, якось так роблять. Тичка вісімдесят дев'ять дев'яносто коштує. Ну, якість непогана є. Рожевий колір, чорний або біла. Органайзер для таблеток сім днів.
сім днів сто сорок дев'ять гривень. Мені цікаво, як він всередині виглядає. Щас подивимось. Так він виглядає, такий контейнер. Це понеділок. Тут можна складати ніч, ранок, день. І так на, на сім днів. Такі гарні свічки в підсвічнику по сімдесят п'ять гривень за одну штуку. Тут є такий лавандовий колір, жовтий, зелений, різні декори. Мені подобається. Для спецій на сто дев'яносто мілілітрів двадцять дев'ять дев'яносто. Мені подобаються. Такі гарні. Чашка керамічна на чотириста мілілітрів. Різні кольори шістдесят п'ять. Помаранчева, зелена, такий бордо колір. Гарний салатник фарфоровий вісімдесят дві гривні, чотирнадцять з половиною сантиметрів в діаметрі. Такий синій, голубий колір. Там ще є рожеві дуже гарні. І все, три кольори в асортименті. Сушарка з тацією сто дев'ять гривень для посуду. тридцять п'ять на сорок три сантиметри. Це дуже зручно. Ставка під гарячим тридцять дві гривні. Такий гранат яскравий, тістечко. Блендер для приготування коктейлей триста дев'яносто дев'ять гривень. Два в одному миска плюс друшляк сто гривень, чотири з половиною літрів об'єм. Таз емальований сто шістдесят дев'ять гривень. Такий гарний візерунок квітів. Диспенсер для миючого засобу з губкою сорок гривень коштує. Не знаю, зручно це або ні, напишіть. У кого такий є прибор? Цікаво. Кошик-органайзер для холодильника тридцять п'ять гривень. Пластиковий, білий колір.
Такий кошик пластиковий. Це органайзер для спецій, білий колір. Ціна п'ятдесят гривень. Посуду з бамбуку. Це для діток. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень.
Любов'ю поколінь. Додай до мої львівські дріжджі та
Ваза скляна для квітів вісімнадцять сантиметрів, неоновий колір, такий зелений, сто гривень коштує. Тут ще є фіолетовий, тільки в двох кольорах фіолетовий і зелений. Кастрюля керамічна з кришкою триста дев'яносто дев'ять гривень, три і два літрів. Ой, дуже вона важка, я б вам показала. Ну, там квіти такі, ой,
чудо з найкращих місцевих відразу переробляють у найсмачніші.
дуже, дуже важка. Тина декоративна двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тут є різні малюнки, оце така гарна вообще. Чалка для душу коштує тридцять гривень. Рожева з білим і така синя з білим. Мені треба мочалка, тому візьму дві штуки. Прикраса великодня декоративна гном сто тридцять дев'ять гривень. Такий антистрес, тут щось по типу солі або гречки. Такі гномики гарні. Рослина декоративна квіти у горшику дев'яносто дев'ять дев'яносто. Такі квіти. Набір прикрас яйця великодні з зайцями сорок вісім гривень. Так вони виглядають, різнокольорові. Відерце декоративне п'ятдесят вісім гривень з таким гарним зайчиком. Тут ще є такі, ну, різні, різні. Я вже йду на касу, це мої покупки, дві мочалки та картина за номерами. На все я витратила майже двісті гривень. Дякую вам за перегляд, бажаю вам вдалих покупок. До нових зустрічей!